Привіт! Ви на каналі Rist, медіа креативної індустрії. Мене звати Олег, і, як ви бачите, я росту у рості. І сьогодні we talk about скорочення в IT. Тільки факти, база та ґрунт. Хтось сприймає IT як інструмент для підняття кешу, інші ж завдяки ньому мріють втриматися на плаву. Здавалося б, що проблем немає, адже індустрія завжди радо зустрічала джунів, світчерів і мідлів, яким можна делегувати нескладні завдання. І хто б подумав, що колись безрозмірне IT перестане рости. Та осінь 2022-го і зима 23-го проткнули цю бульбашку, як з'ясувалося, марних сподівань. Почалися масові звільнення. Так, це трішки схоже на масовий флешмоб чи тренд, який вийшов із-під контролю. Але чи так це насправді? Почалося все в 2022 році, який став найбільш похмурим для галузі IT. Свій марафон зі скорочень розпочав Twitter. Компанія розіслала електронні листи, в яких наказала не приходити до зачинених офісів, оскільки всі перепустки анульовані. Того ж дня кожен зі співробітників пташиної соціальної мережі чекав на свій лист щастя – повідомлення про продовження робочих стосунків або ж навпаки. Проте навіть співробітницю, яка ночувала в офісі задля роботи, не оминуло скорочення. За даними американських ЗМІ, Маск планував зменшити штат на 50%, звільнивши близько 3700 людей. Мета скорочень – складні процеси, які відбуваються в ті часи, коли платформа переживає, знову ж таки, неймовірно складний досвід. Таке рішення Маск, до слова, прийняв після придбання компанії і свій схід на престол розпочав зі звільнення топ-менеджерів. А як було в інших? Корпорація Meta в листопаді 2022 року вирішила теж розпочати масові скорочення, які зачепили тисячі співробітників. Сам Цукерберг навіть назвав це найбільшим скороченням робочої сили в секторі IT. Тоді мета Мети, за їхніми словами, була скоротити кількість працівників, що не так задіяні у роботі, адже через ілюзорні плани на майбутнє, містера Цукерберга, звичайно, буцімто залишалося безліч незайнятого персоналу. 9 листопада стало чорною датою в календарі працівників. Хоча, як подивитися, ті, хто працюватиме далі, отримував листа і продовжував батрачити на мету. Інші ж отримували повідомлення про звільнення, а як втішний приз отримали ще й мінімум 4 зарплати. А який із цих листів щастя б обрали ви? Пишіть у коментарях. Схожі заходи боротьби з економічною кризою застосувала і низка інших IT-гігантів. Влітку 2022 року про скорочення і припинення найму вже на весь голос говорили і Alphabet Google, Coinbase, а також велетенська NFT-двіжуха OpenSea. Apple от взагалі вирішив не наймати нікого до кінця 2023 року. Ком'юніті айтішників розділилося на два табори. Одні вважають, що ШІ... До речі, ніколи не замислювалися, що ШІ – це типу вона. Окей, проїхали. Інші ж вірять у правду корпорацій. Але давайте глянемо на статистику звільнень за 2022 рік. Amazon – мінус 18 тисяч людей, Google – мінус 12, Microsoft – 10, Salesforce – 10, Spotify – 600 людей, Facebook – 11 тисяч і Twitter – 3700. Так, подекуди це відсоток від загального штату, але десь і 50. Експерти просять не панікувати айтівців, а навпаки тішитися, що все приходить до норми. Так, акції компаній знатно обвалилися у порівнянні з ковідними роками. Зокрема, акції Гугла подешевшали на третину, Amazon вдвічі, а Microsoft лишився 20% від своєї вартості. Усе, за словами експертів, через низькі кредитні ставки під час ковіду та стрімкий розвиток тулзів для ремоуту, розробка яких могла дати дуже хороший такий профіт. Інвестори несли буквально всі гроші компаніям задля того, щоб отримати певний кешбек у розмірі кількох мільйонів. А коли банківські ставки після закінчення ковіду, звичайно, прийшли до норми, вже не так розкидаються грошима наліво і направо. Ще й обвал банків по всьому світу – First Republic, Credit Suisse і SVB. Звідси і здешевлення, або, як кажуть експерти, нормалізація ціни на компанії і планові скорочення. Це означає, що кінець ковіду розпочав певну кризу в IT, але посилив ці скорочення ще й штучний інтелект. Оскільки компанії тяжіють до автоматизації процесів і збільшення власного прибутку. Dropbox, наприклад, навіть не соромиться натякати на це перед заявою про 16% скорочення штату працівників. Ми хочемо мати навички використання штучного інтелекту в команді та атмосферу стартапа, кажуть вони. Що? Microsoft взагалі розпускає свою етичну групу з контролю розвитку ШІ та починає активно співпрацювати з OpenAI. Та що там, вони навіть заявили, що заморожують підвищення зарплат, аби інвестувати якомога більше грошей в ШІ. Протести профспілок, істерія в мережі – усе це вже ми пройшли. Але варто запам'ятати одне. ШІ не загрожує вам, якщо ви ним користуєтеся як інструментом. Якщо світове IT потерпає лише від цього чиннику, наші фахівці мають іще один – війна. Безумовно, що світовий тренд скорочень пройшовся і по Україні, але вітчизняні компанії також потерпають від збитків, які приносить їм Росія. Які? Багато IT-гігантів відмовляються працювати з компаніями, на території яких ведуться бойові дії. І якщо в 2022 році айтівці пережили відсутність світла, то в 2023-му, попри відсутність таких складнощів, тьху-тьху, є інше – скорочення замовників. 2022 рік українське IT протягнуло на старих контрактах, а зараз треба доводити іншим, що працювати з нами безпечно. Хоча варто зазначити, що деякі компанії притримуються тренду України і підтримують наш IT-сектор контрактами. Як то кажуть, кожна криза – це нова можливість. Який же стан ринку був в Україні станом на 2022 і які прогнози на 2023? Давайте глянемо на дані щорічного дослідження CNA IT, яке вони провели в Україні. Протягом 2022 року попит на IT-спеціалістів впав на 30-35% у порівнянні з 2021 роком. Навесні майже всі процеси застигли внаслідок близьких бойових дій та відновлення. Влітку справи дещо пожвавилися, але було очевидно, що бізнеси готуються до погіршення ситуації та оптимізують витрати. Особливо відчутним сповільнення попиту стало з вересня 2022 року.
Кількість вакансій junior та middle позицій суттєво скоротилася. За даними дослідження, є кілька факторів, які на це вплинули. Кінець пандемії, перегрів ринку, реорганізація, криза внаслідок російсько-української війни, а також скорочення аутсорсу і зниження попиту на наші послуги зі сторони Заходу внаслідок обстрілів та й загалом проблем із безпекою. Як наслідок, айтішники утримують персонал та намагаються оптимізувати витрати. Та попри скорочення попиту на послуги та працівників, вимоги до останніх значно зросли. І це я зараз не про те, що девопси мають іще каву носити фронтендам і дизайнити продукти. Жартую, звісно, хоча і такі вакансії трапляються. На сайті IT Ukraine Association є їхній суб'єктивний прогноз, який насправді і в моєму серці відгукується. Згідно з їхніми баченнями, непередбачувана ситуація на фронті може зробити будь-який прогноз сумнівним. Але 2022 рік показав, що ринок буде адаптуватися. Працювати буде де. Єдине, що позиція іноземних партнерів залежатиме від ситуації на фронті та його впливу на мирні території. Інтерес іноземних компаній буде зростати, якщо не буде обстрілів інфраструктури та й загалом масованих. Попит на працівників повинен відновитися теж. А ось в плані зарплат суттєвих змін не очікується. Наостанок ще трішки про ШІ, але ж попереджаю, що суб'єктивно, щоб потім не вийшло як з цим пацанчиком. На мою скромну думку, ШІ не може змінити повністю нас у креативній ніші. Так, безумовно, він складе та й вже складає конкуренцію. Зокрема, і мені, пишучи прес-релізи до пісень, але які вони? Чи передають вони сенс, чи просто упаковують запит красиво? Я читав їх, і чомусь відчуваю, що вони без душі. Певен, що так само і в інших нішах працює. Тому don't worry, не дайте штучному інтелекту осідлати вас, натомість станьте його наїзником чи наїзницею. З вами був Олег, Rist і факти База Ґрунт про скорочення. Сподіваюся, ти не лінива дупа і підпишешся на канал, поставиш цьому відео лайк, ну, щоб я знав, чи продовжувати. До нових зустрічей, або ж ні.